І так, практична робота 12-13. Як змінити вид тих розмірів, що ми ще не вміємо з вами робити, не робимо перший раз, і додати надписи перед розмірами. Діаметр 30 нам треба написати 7 отворів. Дещо через властивості об'єкту, в даному випадку лінійного радіусу, змінюю з 2,5 до 10. А тепер як додати, ось ви бачите, діаметр 30. Але нам треба вказати, що ми маємо на побудові 7 таких отворів. Тому у нас є в меню властивості об'єкта розмірний префікс та суфікс. Треба написати, той текст, що у нас є, 7 отвор, а потім процент, процент і обов'язково англійська буква С. Це обов'язково, іначе нічого не вийде. Тоді у вас з'явиться значок діаметру. Те ж саме зараз зробимо для надпису 4 отвори, діаметр 20. Спочатку просто будуємо, <clears throat> додаємо цей розмір. Знову ж трошки змінимо висоту тексту та величину стрілок. І також розмірний префікс, пробачте, мабуть, там сказала суфікс, префікс – це перед розміром, тому префікс, звісно, 4 отвори, знак проценту або знак відсотку обов'язково два рази 4 отвори, відсоток, відсоток, Shift 5, да, на клавіатурі. І обов'язково англійська буква С, тобто розкладка повинна бути англійська. Ну, це перша частина нашого завдання. Як ви бачите, у нас тут також застосовані різні стилі. Тому де нам знайти стиль або створити його, як, наприклад, тут пропонується створити новий стиль. Ну, я його назвала практично 12-13. В цьому стилі ви можете розмірний стиль, ви можете самі налаштовувати знову ж величину, висоту тексту, величину стрілок. Тому що якщо ми не змінимо, вони знову будуть маленькі. Але головне тут для нас, щоб цей текст у нас був горизонтальний. Тому якщо у вас інше налаштування, то треба клацнути горизонтально. І бачите, зверху є приклад. Показано, як буде розташовуватися текст в тому чи іншому випадку. Таким чином, я створила новий розмірний стиль, ви можете назвати його будь-як. Ось керування розмірними стилями, і ось він з'явився, ПР 12-13. Тому зараз ми виділимо І застосуємо цей розмірний стиль до цих двох розмірів. Ну і бачите, префікси знову треба буде повторити. Тобто спочатку, мабуть, треба було зробити розмірний стиль новий, а потім повторити префікси. Знову те ж саме розмірний префікс, 7 отворів, знак відсотку 2 двічі і англійська буква С. І до цього розміру те ж саме. Тому, якщо з першого разу не дуже зрозуміло, передивіться відео декілька разів і зробіть ті послідовності, щоб вам отак не повторювати, як я зробила. Спочатку розмірний стиль для двох розмірів, яких тут є ось такі горизонтальні якби надписи, а потім вже додасте розмірний префікс. Тобто на цій побудові у нас різні розмірні стилі. Ще раз показую, що важливо. В даному випадку дуже важливо, щоб у вас ось було включене горизонтальне налаштування. Бажаю успіху!